Доступні ліки – це урядова програма, що забезпечує повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів за кошти державного бюджету. Для того, аби отримати препарати, вам необхідно звернутися до лікаря Бучанського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Людина з хронічним захворюванням має прийти до свого лікаря, з яким укладена декларація. Це може бути лікар-терапевт, сімейний лікар, педіатр, і виписати електронний рецепт.
Саме з ним людина йде в аптеку з позначкою «Доступні ліки» та отримує їх безкоштовно або ж з частковою доплатою. Інформацію про те, що препарат входить до програми, вам обов'язково надасть ваш лікар.
Цією програмою можуть скористатися люди з хронічними захворюваннями, з такими як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет першого і другого типів, нецукровий діабет, бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, люди з психічними розладами, з епілепсією, з хворобою Паркінсона.
Саме ці хвороби найбільше впливають на показники смертності населення або суттєво знижують якість життя пацієнта. Наголошують фахівці й на тому, що скористатись програмою можуть усі вікові категорії.
Пацієнт може отримати ліки в будь-якій аптеці України, незалежно від місцевості, де був виписаний рецепт, і від місця проживання. Тобто, сказати простіше, в усіх аптеках, де є позначка, тут є доступні ліки.
Ознайомитись з переліком аптек, що приймають участь у програмі, можна на сайті Бучанського центру первинної медико-санітарної допомоги.